Спускаємося, і всім привіт! І сьогодні ми на каналі Артем. І сьогодні я в місті Легниця, так. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. І зараз я для вас це буде пару секунд, для мене це буде може пару часов. Зараз секунду. Так, і я вийшов вже на выход. Так, вот загружаемся по ступенькам. Вот дальше йдем. Сейчас для вас опять буде пару секунд, для мене це буде час. Так, тут у нас ще є українські страви, ровери, велики. І, і саме к- класне це, що є тут українські страви.
Я, я.
Так, е, друзі, ми вже доходимо. Так, ми вже доходимо по чуть-чуть. Що це у нас тут? е, Що це у нас тут таке? Ладно. Так, я ще буду йти зараз. Тут, ну, тут нужно сейчас пройти. Сейчас я вже я проходжу через дорогу. Я не дивлюсь на телефон. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Фух. Це я не знаю, що це таке даже. Вот тут квітовий магазин якийсь. Дивіться, яка велика башня. Так, тут музичка. Так, ну ми далі йдемо. Мій оператор мене знімає. Ем, е, да. Ну, типа, ми йдемо далі. Вот мій оператор чуть мене поснімав, і тепер я йду сам. Окей. Так, тут якесь кафе М, і мороженое. Ладно, сейчас секунду. Для вас секунда опять же. Дивіться, тут якась чая, непонятна табличка якась.